Добігає до кінця 2014 рік, який став для українців одним з найскладніших і найтрагічніших в історії незалежної держави. Україна втратила сотні і сотні найкращих своїх синів, і така жертовність наших громадян заради кращого майбутнього. Суспільство з нетерпінням чекає позитивних змін. Країна за крок до реформ. Багато розмов та запитань точиться навколо медичної реформи. Говорять про реформування охорони здоров'я і на Надвірнянщині. Нещодавно Надвірну відвідав голова Конфедерації вільних профспілок України Михайло Волинець, який насторожено реагує на запропоновані зміни міністерством у галузі медицини.
Мене трошки насторожує сьогодні призначення міністром охорони здоров'я представника із Грузії, бо, будучи в Грузії, я почув багато критичних моментів по відношенню до тих реформ, які здійснював уже наш міністр охорони здоров'я грузинської національності. Там багато закладів медичних після реформи, вони перепрофільовані, приватизовані, скорочено велика чисельність медичних працівників, які виявились лишніми, і для населення немає реального доступу до медицини.
Медична реформа викликає багато питань і в самих лікарів.
Медичні працівники також не задоволені тою ситуацією, що є в галузі, і ми також чітко усвідомлюємо, що потрібні зміни, і реально потрібні зміни в структурі, в галузі по цілій державі, але все те, що зараз робиться і що очікується, це викликає у нас дуже велику тривогу і хвилювання.
Не допустити негативних наслідків при реформуванні охорони здоров'я, як це свого часу було зроблено у Грузії, з такою вимогою представники регіональних обласних організацій вільної профспілки звернулись до міністра Квіташвілі. Також на засіданні Ради вільної профспілки медичних працівників України було обговорено проблеми у галузі охорони здоров'я.
Ми напрацювали звернення до нашого нового міністра, пана Олександра Квіташвілі, з тим, щоб принаймні при проведенні реформи медичної галузі в Україні були враховані всі недоліки, які проводилися такої аналогічної реформи в Грузії, щоб вони були максимально усунені і наше населення було максимально захищене. Спілкуючись із громадянами і пацієнтами, як лікар мені доводиться іноді це робити, то бачиш, наскільки люди не задоволені ситуацією і тим сервісом, який зараз надає медична галузь. Але біда в тому, що люди не розуміють, що на виході реформи ситуація може стати ще набагато гіршою. Тобто, якщо зараз ми говоримо про те, що фактично не існує безкоштовної медицини апріорі, тобто вона десь записана в 49-й статті Конституції, але фактично реально вона є відсутня. І Ну, нам приходиться платити всім, тому що і медичні працівники також бувають в якості пацієнта, і ми також живі люди, звичайно. То відносно ми платимо нелегально і не дуже великі кошти. Ситуація може змінитися таким чином, що ми будемо платити легально, але набагато-набагато більше.
Голова первинної профспілкової організації «Вільна профспілка медиків Надвірнянщини» Надія Толкачова вважає реальним підходом реформування страхову медицину. Проте такі зміни в країні потрібно проводити тільки в тому випадку, коли держава стане на ноги, а рівень добробуту громадян покращиться.
Одним із реальних таких підходів реформування це є страхова медицина на Україні, але до цього також треба прийти продумано і якось, напевно, поетапно. По-перше, має бути достатня платежеспроможність самих громадян України. По-друге, в тому документі, який є, називається «Стратегічне реформування медичної галузі», що напрацьований, ну, з липня по листопад в Міністерством охорони здоров'я України, нічого не сказано. Ну, принаймні, я там не вичитала такого про страхування державою або страхування роботодавцем своїх працівників. Тобто, фактично, проблема страхування лягає на плечі самих громадян. Тобто громадянин має в подальшому після реформи або купувати просто медичну послугу, або сам собі оплачувати страхівку і таким чином її, так би мовити, розстрочено купувати ту ж саму медичну послугу. Це неприпустимо. Я думаю, що, ну, все одно ми маємо якось добитися того, тобто фактично олігархат виведений із-під удару оплати медичного страхування для своїх працівників і весь великий бізнес, і держава в тому числі. Тобто, ну, не відкриті питання, як має бути відбуватися медичне страхування працівників бюджетної сфери, ну і всіх решту. Тобто це дуже, дуже серйозні питання.
Реформа по-українськи повинна відрізнятись від грузинської, каже Михайло Волинець. У Грузії Україна має взяти багато позитивного та не допустити негативних наслідків. Надзвичайно важливо зберегти усі існуючі медичні заклади в державі.
Ми маємо взяти в Грузії багато позитивного із здійснених реформ, але не допустити того негативу, який відбувся сьогодні в Грузії, який не приймається населенням, саме там, грузинським населенням. Тому ми маємо зробити все можливе, щоб сьогодні зберегти медичні заклади тут і на Івано-Франківщині, бо ті реформи, які відбувалися в часи Януковича, міністра Богатирьової, наприклад, у Вінницькій області, Дніпропетровській області, вони не дали позитивного результату. Позакривали медичні заклади, населення змушене їхати до обласних центрів за 130 кілометрів чи там за 70 кілометрів. Люди не мають грошей, їм незручно лікуватися далеко в обласних центрах раз. Вони не мають коштів для того, щоб доїхати туди. Швидкі не виїжджають в райони або в віддалені населені пункти, це є проблемою. Ми повинні все зробити, щоб не допустити таких негативних явищ.
Голова первинної профспілкової організації Надія Толкачова вважає, що саме вільна профспілка медичних працівників України є тою рішучою силою, яка допоможе провести реформи правильно, без болючих наслідків для суспільства.
Якісь іноді такі життя ставить виклики, коли ти бачиш, що міняти на одному рівні, на рівні свого району, це дуже мало, треба робити це зверху. І ось тому ми знайшли таку організацію, яка є живою, яка робить це, починаючи з Києва і закінчуючи областями і всіма регіонами.
У Надвірнянському районі вільна профспілка медиків Надвірнянщини функціонує з травня 2014 року. На сьогодні ця структура налічує близько 800 осіб. Ще до подій на Майдані медики входили до Федерації профспілок України. Проте ця організація, переконана Надія Толкачова, себе вичерпала. Її керівник Юрій Кулик чітко показав свою позицію під час Революції Гідності, коли виганяв протестувальників з приміщення будинку профспілок.
Ця заява пана Кулика була якимось таким, ну, пусковим вирішальним механізмом у тому, що щось змінилося в нашій свідомості, і ми зрозуміли, що так далі бути не може, що, ну, Федерація профспілок є просто організацією, яка настільки прогнила, можна сказати, і настільки є прокомуністичною і прорегіональною, що рішили, що, ну, навіть міняти її не можна, просто треба створити щось нове і на цьому новому починати діяти. Ми декларуємо свою діяльність, це просто жива і справжня профспілкова організація, не кишенькова, і, ну, часто нас питають, від кого ми вільні. Ну, перш за все, вільні від комуністичного минулого, я так вважаю, тому що ми маємо його, ну, мабуть, прийшов той час, коли його треба, я кажу, просто відрізати і переступити, і піти далі.
На сьогодні, щоб правильно провести реформи у галузі охорони здоров'я, керівництво держави повинно дослухатись до суспільства та взяти до уваги пропозиції самих лікарів. Не може проводитись реформа, не враховуючи думок медиків, вважають самі ж медики.
Маємо все ж таки відбудувати так відносини на рівні міністерства і органів влади, я говорю як центральні органи профспілок, для того, щоб менше було негативів і все ж таки реформи були вдалими і позитивними. Якщо нас не будуть чути і не будуть розуміти, і будуть ламати через коліно і закривати медичні заклади поспішно, то ясно, достатньо сил у незалежних профспілок для того, щоб цьому протистояти і не допустити поспішних непродуманих кроків.
Ми не проти реформи, ми також розуміємо, що реформа повинна бути, тільки, ну, якщо мене особисто питати, то я б сказала, що вона для початку треба вивести державу із руїни, із тої ситуації, кризи, і фактично у нас, можна сказати, вже йде дефолт, от, із ситуації, із воєнного стану, із кризового стану, і тоді вже чітко напрацьовувати, яку саме медичну реформу ми хочемо робити, яку ми маємо бачити її, обговорювати її в суспільстві.